Це траса на Херсон. Якщо раніше до міста з Миколаєва можна було дістатися менше ніж за годину, то тепер під'їзні шляхи не такі легкі. Села частково розбомблені. У таких як Посад Покровське та Киселівка майже немає жодної вцілілої хати. Через бойові дії пошкоджені комунікації, а на дорозі розгромлена техніка та вирви від боєприпасів. А це вже Херсон, місто, яке перебувало під окупацією військ Р Ф майже дев'ять місяців. Про тепер вже колишню присутність Росії говорять білборди із триколорами. Їх вже прибирають комунальні служби, а на адміністративній будівлі замайорів український прапор. Нині у Херсоні немає ані світла, ані води, ані газу. Частково з'являється український зв'язок. Оператори телефонних компаній розгортають пересувні станції безкоштовної роздачі вайфаю. Завезли й генератори. Запрацював громадський транспорт. Товари у магазинах російського походження. Їх розпродають. Ціни зависокі. За деякий час завезуть товари українського виробництва. Головне на тепер – налагодити стабільну роботу усіх структур.
На сьогодні тут працюють правоохоронні органи, працює служба безпеки, працює поліція. І є інформація, що росіяни, коли покидали місто, мінували все-таки адміністративні будівлі. І потрібно зараз, перш за все, встановити безпеку. Так? А саме тому в місті декілька днів було обмежене режим в'їзду-виїзду. З завтрашнього дня вже швидше за все буде послаблено цей режим, але це пов'язано виключно з безпекою.
Тим часом містяни діляться своїми історіями про життя в окупації.
Коли ти це не бачиш, сидиш вдома, то, то таке. А коли твоїх друзів забирають у полон, і дві, дві неділі людей там катували, і людина, от мій, мій знайомий по стройці, по строительству, по будівельному ділу, він вообще не, людина не, розгов, ну, не розмовляє зовсім. Був веселий, чи, весела людина, він не розмовляє, там весь, весь в ранах, ножі кидали, підв'язували за наручники ці. Це, це страшно.
Зараз у Херсоні побільшало української символіки. Містяни з гордістю та радістю вивішують її вдома, чіпляють на автівки та прикрашають одяг.
Це вже, мабуть, буде прапор перемоги, по-перше, да. Наравні з червоно-чорним. Чи тому набагато більше. Ну, він для мене завжди був національний символ, якби. Тому я його ніде не викидав, ніде не ховав, він всю окупацію був вдома, в квартирі, ніде я носив. Зберегли. Хоч було трошки небезпечно, звісно, бо за прапор мог бути об'явлений нацистом, бандерівцем і поїхати на підвал в СІЗО на теплоенергетиків. Ну,
Попереду чимало роботи з відновлення українського Херсона. Втім, люди готові потерпіти ще трохи, аби жити у своїй рідній країні. Наталія Гордова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для Є новин.